Доброго ранку вам зі Lviv. Ми сьогодні вирішили експериментувати з львівською гостинністю і намагатимемося переночувати в тюрмі. Ну, звісно, не тюрмі. Нам обіцяють VIP luxury варіант, трохи у підвалі, трохи замурований, трохи з маленьким віконечком. Подивимося, як воно виглядає, чи дійсно зможемо ми переночувати або муситимемо йти на вокзалі на лавочку. Отак виглядає наш номер. Нічого зайвого.
Наша камера.
Ну, так, виходить наша камера. Ніяких вам малюнків, ніяких годинників, декоративних елементів. Маємо ліжко, щось схоже на шафу. Така міцна шафа, така простенька люстра. Маємо ось один табурет на дві морди.
Кріплення під телевізор. Табуретка.
Якісь незрозумілі клямки. Маємо власну ванну кімнату. В ній є навіть фен. І є навіть цей мило, урна вічним вогням і так далі.
Трошки воно перекособочене, мабуть, це видно.
Ну да, душ такий собі, душ, але тут є навіть плитка на стінах. Це прям VIP luxury варіант.
Ну і трошки воно таке собі побите.
Ну,
А покажіть нам, будь ласка, наш цей
вхід. Відчуваєш себе принцесою.
Це ми поки, мабуть, закриємо.
Вентиляція.
Ну, якби рукою дотягтися і відкрити не проблема. Надійність на рівні. Супер якість.
Угу. Як то кажуть, побіг із Шоушенка тут був би на 10-й хвилині, як завжди. І, до речі, тут поруч туалети, тому інтим, уєдинення і тиша нам не, мабуть, не сьогодні, і не зараз, і не тут.
А ще нам лишили чемодан наш, ми оце його лишали. Вони сказали, що про нього подбають, і якщо що, поставлять нам його в номер. Нам його поставили у відкритий номер і так його і лишили, щоб ви просто розуміли собі. А до речі, замок до номеру виглядає отак. Ну, типу, прямо так.
Коротше, тришнячок.
Але скільки? 500 гривень?
530 плюс туристичний збір.
Але 530 гривень.
Так. Ну, можна б зняти було банальну квартиру, але це було б банально, звісно, такий собі experience.
Ну що ж, доброго ранку. Ми прокинулися, зібралися, намагаємося вибиратися, бо місце виявилося не надто гостинним. Ну, по-перше, велика вогкість. Все, що тут висіло цілу ніч, воно стало просто вогким. Це серпень. Незважаючи на дощову погоду, я не знаю, що буде восени. Можливо, воно буде геть вологе, як те, що ми необережно лишили у ванній кімнаті. Друге, ізоляції нема, незважаючи на оці стіни, тому що поруч загальна вбиральня, і всю ніч люди, звісно, ходять туди, а ви це слухаєте. Знов-таки, ліжко, незважаючи на те, що воно немов би зручне і переночувати на ньому можна, має певні недоліки, наприклад, плями на простирадлі, вони тут повсюди. І підковдра, яка нам дісталася, вона дірява.
Ну, чекай, чекай, чекай. О, тепер точно видно.
Але подушки три, на них можна спати, бо телевізор подивитися немає можливості, його просто немає. Себто кріплення є, воно, бачите, навіть трохи припало пилу.
Ну, так, трохи взагалі.
Ну так, на півпальця. Тому мав би бути, але нема. Ну і ще одна.
Ти забула сказати, що у нас розетки знаходяться в дуже зручному місці. Ну, себто.
Ну, ще одна є в шафі.
Отак. Планшета впихуємо в не впихуємо.
А далі, якщо ви вночі намагатиметесь піти в туалет і лишити так трохи двері, то це вам обійдеться отаким великим звуком. Привіт, сусіди. Тому, якщо врахувати, що незважаючи на віконечко, воно не відкривається, єдина можливість — це оце маленьке віконечко в дверях, то якщо ви любите спати в вологу погоду і не дуже лякатися раптових кроків отут десь під дверима, s'il vous plaît, гості дорогі, s'il vous plaît. Якщо ні, шукайте варіант інший.